За словами українських чиновників, реформування соціально-економічної системи повинно було б дати відчутні результати, серед яких підвищення рівня життя, зменшення безробіття, підвищення рівня заробітної плати, соціального захисту населення. Як кажуть у Хмельницькій облдержадміністрації, нині у районах працюють над створенням нових робочих місць. Проте, за словами Світлани Лукомської, директора департаменту соціального захисту населення, у Новій Ушиці, Теофіполі, Старій Синяві, Нетішині та Кам'янці-Подільському формально ставляться до поставлених завдань.
На сьогоднішній день вирішення питання створення робочих місць, виплати заробітної плати у відповідному рівні та погашення боргів заробітної плати є стратегічним і в тому числі для нашої області. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день нам переважно потрібно створити робочі місця по видам економічної діяльності.
Нарікають і на тіньову зайнятість населення, адже не дивлячись на те, що вже який рік у владних колах намагаються боротися із цим явищем, відчутних результатів поки що немає. Через великі податкові збори приватні підприємці не поспішають офіційно оформлювати найманих працівників.
Сьогодні, коли ми говоримо про тіньову зайнятість, ми столкнулися з тим фактором, що і в кафе, і в ресторанах, і в інших недержавних установах працюють люди, але вони працюють як фізичні особи, тому вони не отримують заробітну плату хоча б мінімальну, і через це рівень заробітної плати по області потребує кращого.
На виїзному засіданні регіонального комітету з економічних реформ Василь Ядуха дорікнув підлеглим, мовляв, критикувати є кому, а ось розповісти про позитив зась.
Коли опоненти тільки говорять, що все погано, а влада мовчить, при тому, коли взяти показники соціального захисту населення, які зросли вдвічі за останні 2-3 роки, і ми про це мовчимо, і не доходить ця інформація до простих людей, то гріш ціна сьогодні всім тим, хто замовчує конкретні справи або штучно їх прикриває.
Власне, диму без вогню не буває. Якщо критика присутня, то, схоже, дійсно мають місце недоліки. Тому, мабуть, варто все ж працювати над їх усуненням, а не шукати винних незрозуміло де.